Починаємо нашу комісію. Перше питання у нас про програму розвитку малого підприємництва на території Синельниківської міської територіальної громади на 26-30 роки. Доповідач Кулін Марина Олександрівна.
Шановні депутати, присутні, у зв'язку з закінченням терміну попередньої програми ми приймаємо нову програму на 26-30 роки згідно статтям закону про місцеве самоврядування та бюджетного кодексу. Розробляються нові заходи, які будуть фінансуватися за счет бюджету міської територіальної громади, та до проекту цього рішення є додатки з заходами та виконавцями цих заходів.
Ми ознайомились з вашою програмою, запитань до вас немає. Дякую. Дякую. Друге питання про програму підтримки діяльності квартальних комітетів на території Синельниківської міської територіальної громади на 2026-2030 роки. Доповідач Наконечна Ольга Василівна.
Шановні депутати, присутні, до вашої уваги пропонується проект рішення про програму підтримки діяльності квартальних комітетів на території Синельниківської міської територіальної громади на 26-30 роки. Ця програма направлена на підтримку діяльності іменно голів квартальних комітетів. По заходам програми це йде і матеріальне заохочення з виплатою два рази на рік та придбання канцелярських товарів для ведення діловодства.
Дякую. Третє питання про програму розвитку культури Синельниківської міської територіальної громади на 2026-30 роки. Доповідач Карасюк Надія Миколаївна, начальник відділу культури. Доброго дня.
Доброго дня, шановні депутати. В зв'язку з закінченням терміну попередньої програми ми затверджуємо програму розвитку культури на 26-30 роки.
Мгм. А там у вас в програмі написано, що ви плануєте придбати музичні інструменти. Скажіть, будь ласка, кричаще таке питання, а які вам потрібні музичні інструменти в першу чергу?
Наразі у нас потребує поповнення інструментів, це клас бандур. Ми потребуємо поповнення бандурів.
Тобто, в першу чергу ви будете планувати придбати бандури.
Закупляти бандури, да. Да.
Угу. Дякуємо. Так, слідуюче питання про програму захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання у Синельниківській міській територіальній громаді на 25-29 роки. Доповідач Ситало Наталія Миколаївна.
Шановні депутати, <clears throat> пропонуємо зміни до програми захисту прав дітей у місті Синельниковому. Зміни полягають у нас у чому? Взагалі вектор нашої держави направлений на те, щоб всі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, після набуття ними статусу влаштовувалися в сімейні форми виховання. Дитячі будинки Або ж будинки-інтернати, або школи-інтернати, реабілітаційні центри для дітей, вони зараз не приймають дітей. І тому виникла необхідність для придбання для дитячого будинку сімейного типу будинку на території міста. Нам в цьому допомагає держава. І на даний час нам виділили 5 мільйонів 643 тисячі 165 гривень на придбання даного будинку. Іде 10% наше співфінансування з міського бюджету, це виходить 627 тисяч 18 гривень. Ми скликали комісію, затвердили рішення виконкому, що ця потреба необхідна і необхідно про участь у співфінансуванні. Даний будинок повинен мати максимум 262 метри квадратних, мінімум 108 метрів квадратних. Тобто, якщо ми затвердимо це все на сесію, ви затвердите завтра, то будемо розпочинати процедуру збирання пропозицій і потім, дай Боже, до кінця року ми придбаємо будинок. Також хочу наголосити, що якщо будинок придбавається, він переходить у власність міської ради. Батькам-вихователям він видається на правах службового приміщення. Вони там працюють і проживають на момент їхньої праці в цьому будинку і виховують дітей, до 10 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Також міською громадою необхідно облаштувати цей будинок. Тому ми вносимо зміни ще у програму, додаємо пункт придбання меблів, придбання побутової техніки і всього необхідного, там посуд, постільна білизна. Також на всяк випадок додаємо розділ по оформленню права власності і інших нотаріальних розходів, які будуть відбуватися під час правочину. Тому такі зміни пропонуємо, це необхідно нам. Почнемо і, дай Боже, війна закінчиться, і далі будемо продовжувати цю тему, і будемо придбавати будинки для наших дітей-сиріт.
А скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день є скоєні злочини будинками?
Так, є у нас на обліку перебуває 3 дитини, які вчинили злочини, і зафіксовано ще один злочин у цьому році.
скоєний одним підлітком, і свідок теж був неповнолітній. Які саме злочини хочете дізнатися?
А це який вік? Вік який?
Вік 16-17 років.
Мгм. А там скажіть, будь ласка, створення умов для активізації національного усиновлення.
Угу. Що саме тут розказати? Для того, щоб усиновити дитину, громадяни звертаються до служби, збирають певний пакет документів, ми їх направляємо на проходження курсів відповідних, потім ставимо їх на облік і громадяни чекають на дітей.
Ну.
У минулому році у нас було усиновлено 2 дитини, у цьому році вже 3 дитини усиновлено, тобто рухаємося в цьому напрямку. В чому сама проблема – це усиновлення уже дітей, які <clears throat> вже підлітки, ну, від 12 до 18 років. Таких дітей вже не усиновлюють, тому є така проблема саме в такому віці. Але у нас на території міста всі діти, які набули статусу і підлягають усиновленню, вони всі проживають у нас в сім'ях, <clears throat> всі забезпечені сімейними формами виховання. У нас немає в інституційних закладах жодної дитини. Це один із найкращих показників по області.
Угу. А 130 діток постраждали внаслідок воєнних дій. Це діти, які переселені до нас сюди, так?
Так, це майже всі, які переселилися із зони активних бойових дій або окупованих територій. Всі ці діти мають право на набуття такого статусу.
Ага.
Але в минулому році внесли зміни до цієї постанови, і ті діти, які постраждали уже навіть на території міста або там Дніпра, області, взагалі всієї України, під час ракетних ударів, діти, батьки яких загинули, також мають право на набуття цього статусу.
Угу.
І таких дітей у нас п'ятеро по місту, які не переселенці, але мають цей статус.
Угу. Угу.
Як звертаються, так і надаємо, аби були підстави.
Дякую. Угу. Угу. Дякую. Дякую. Бажаю вам успіхів.
Дякую.
Мгм. Мгм. Далі. Про цільову комплексну програму розвитку фізичної культури і спорту на території Синельниківської міської територіальної громади на період з 26-30 років. Доповідач Андрухович Юлія Григорівна.
Шановні члени комісії, прошу погодити проект програми щодо цільової комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту на території Синельниківської міської територіальної громади на період 26-30 роки. Ця програма у нас діяла, заходи були розроблені, знову ж таки термін дії ми подовжимо.
Угу. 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 Добре.
Дякую.
У мене ще одне питання. А у мене ще одне питання.
А я не Про програму щодо забезпечення реалізації державної політики з питань сім'ї, жінок, дітей та молоді на території Синельниковської міської територіальної громади. Ну, як я хотіла вас швиденько, та не вийшло.
Ця програма у нас теж діяла, тому прошу вас затвердити проект цієї програми з тим, щоб вона діяла на 26-30 роки.
Дякую. Про внесення змін до програми розвитку освіти у місті Синельниково на 19-27 роки зі змінами. Афанасьєва Ірина Миколаївна.
Просимо внести зміни до програми розвитку освіти, а саме в розділі «Обдаровані діти». На сьогодні у нас 38 дітей, які отримують премію. Це переможці обласних, всеукраїнських олімпіад і конкурсів, творчих конкурсів, спортивних.
Угу. А ви скажете, скільки у нас в місті спортивних майданчиків? Не дитячих, а спортивних.
Я зрозумів, <clears throat> у нас всі заклади мають спортивні майданчики, але зараз їх поновлювати треба.
Ага. Ага. Добре, дякую. Угу. Дякую. Про внесення змін до програми підтримки Сил безпеки і оборони на 2025 рік доповідає Іванівський Максим Олександрович. Максим Олександрович, ми ознайомилися з вашою програмою. Ну, в цілому, скажіть.
В цілому пропонується надати субвенції військовим частинам відповідно до їх запитів.
Ага.
В цілому все.
Ну, ми ж надаємо, так? Угу.
Якщо депутати вирішать, так надаємо.
А що може не вирішить? Дякуємо. Про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства міста Синельникова на 2021-2027 роки зі змінами. Доповідач Романовський Андрій Аркадійович.
Зміна в програмі одна – це фінансування. Необхідно виконати оцінку в розмірі 18 тисяч гривень. Це є пам'ятки історії в місті Синельникова, які знаходяться на державному обліку. Це 6 таких пам'яток. Щоб зробити оцінку, потрібно 18 тисяч гривень. Більше змін немає.
Угу. Так, слідуюче питання. Про програму реформування та розвитку житлово-комунального господарства на території Синельниківської міської територіальної громади на 26-30 роки.
Ну, ця програма буде діяти з 26 по 30 роки. Заходи залишаються основні, ті, які були в цій програмі, яка діє на тепер. Ну, фінансування вже буде коригуватись під потреби.
Угу.
А в місті є безхозні будинки?
Ну, є. Ведеться робота, працює комісія відповідно.
Угу.
Працюємо.
І паспортизація вулиць, так, теж проводиться?
Проводиться робота дана.
Не закінчена.
Щорічно потрохи ведеться, багато ще роботи необхідно робити.
Угу. Ну, про тротуарну доріжку ми вже казали.
Працюємо з підрядником, діє договір, умови гарантії на даний час підрядника
Угу. Угу.
в зв'язку з військовим станом.
Угу. І скажіть, будь ласка, ці придорожні смуги косяться у нас?
Звичайно, КП «Благоустрій», підприємство, яке у нас веде роботу з благоустрою міста, у нас розроблені графіки покосів, щонедільно контролюється ця робота.
Угу. Угу.
Робота ведеться. Крім цього, дану роботу ведуть керуючі компанії, які обслуговують житло. Крім цього, цю роботу ведуть підприємці, власники там заводів і так далі.
Угу. Угу. Дякую. Про програму розвитку земельних відносин на території Синельниківської міської територіальної громади 26-30 роки. Доповідач Смірнова Олександра Вікторівна.
Також дана програма вступає в силу з 1 січня 2026 року, тобто вносимо термін дії зазначеної програми. Заходи були прийняті попередньою програмою відповідно до рішення, якщо ви бачите.
Угу.
Єдине, що ми поставили, це розробка проекту землеустрою щодо встановлення і змін меж міста Синельникова.
Угу. А є слідуюче питання про програму охорони навколишнього природного середовища на території Синельниківської міської територіальної громади на період 26-30 роки.
Також міняється програма стосовно терміну дії, але є відповідно до постанови Кабінету міністрів та відповідно до закону України про управління відходами новий захід.
Угу.
І це захід розроблення місцевого плану управління відходами.
Угу. Угу. Дякую. Про організацію роботи Синельниківського міського центру соціальних служб. Доповідач Оберенченко Галина Анатоліївна.
Шановні депутати, на ваш розгляд надається проєкт рішення про організацію роботи Синельниківського міського центру соціальних служб. З метою надання допомоги в реінтеграції наших ветеранів демобілізованих осіб до структури штату вводиться дві одиниці за рахунок державного бюджету. Це фахівці, які будуть працювати з нашими ветеранами. Вони не є надавачами соціальних послуг. Вони працювати будуть По-перше, це проведення конкурсу таких вакансій, тому що відбір веде Мінветеранів. І сподіваємося, що у нас в місті запрацюють такі посади і будуть працювати такі люди.
Жанна Анатоліївна, скажіть, будь ласка, у вас облаштований окремий такий?
Так, у нас відокремлена є кімната, де працює психолог, за потребою надається така послуга психологічного супроводу і консультування.
Угу. Дякую.
Дякую.
Про внесення змін до рішення міської ради від 06.12.24 про бюджет Синельниківської міської територіальної громади. Доповідає Лариса Іванівна. Будь ласка.
Члени комісії, до показників бюджету громади пропонується внести наступні зміни. А саме, з обласного бюджету виділено субвенцію на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу для забезпечення дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Сума цієї субвенції 5 мільйонів 643,2 тисяч гривень. І також з обласного бюджету виділена субвенція на виконання доручень виборців обласними депутатами в сумі 160 тисяч. Ця субвенція спрямовується на матеріальну допомогу мешканцям нашої громади. За рахунок вільного залишку і за пропозиціями головних розпорядників пропонується розподілити 2 мільйона 627 тисяч гривень. Ці кошти в сумі 2 мільйона трьом військовим частинам згідно їх запитів на їх військові потреби. І також сума 627 тисяч на співфінансування інвестиційного проєкту для забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. І крім того, за пропозиціями головних розпорядників, враховуючи економію коштів по виплаті заробітної плати дошкільним навчальним закладам, сума 425,1 тисяч гривень, цю економію пропонується перерозподілити в сумі ці 425,1 тисяч гривень, а саме відділу освіти 347 тисяч гривень, з них на технічне обслуговування корпусу ліцею номер 5 48 тисяч гривень, на придбання бензопили дитячій юнацькій спортивній школі 6 тисяч гривень, будматеріали для ліцею номер 2 94,1 тисяч гривень, на стипендії обдарованих дітям додаємо ми ще 40 тисяч гривень, і виділення аварійних дерев, це два ліцеї 5 і 7, І дошкільні навчальні заклади 4, 5, 10 і 12. Сума на спил дерев 158, ну почти 159 тисяч гривень. І управлінню житлово-комунального господарства 18 тисяч гривень на оцінку об'єктів історичних пам'яток. Це 6 одиниць. По відділу культури 60 тисяч гривень додаємо на проведення культурних заходів, а саме це державних свят. Ну, такі зміни пропонується внести.
Угу. Лариса Івановна, а там виділення коштів на будівництво криниць, дві криниці. Одна криниця дешевша, а друга криниця дорожча.
Ну, місце знаходження різні умови, да.
Андрій Аркадійович, скажіть, будь ласка, по криницях.
Вони відрізняються друг від друга, дані точки, тим, що та, що дорожча, вона площу має більшу, відповідно, там готується документація на землю. Крім цього, там більша площа благоустрою, яка буде виконуватись після встановлення криниці. І сам механізм криниці передбачається інший. Це в районі станції Синельникова 1. В зв'язку з цим вартість її вища, ніж ті, що ми будуємо біля будинків.
Угу. Дякую. Дякую, Лариса Івановна. Угу. Про прийняття до комунальної власності Синельниківської міської територіальної громади 100-квартирного житлового комплексу, розташованого по вулиці Чехова. У мене зразу питання. Оксана Олександровна Вікторовна, це той будинок, який був при залізниці, цей будинок, цей.
На дачі, так.
І земельна площа там теж переходить.
З площею в рішенні зазначено відповідно до
Да, дякую. Угу. Дякую. Ну і слідуюче питання про зміну балансоутримувача майна. Це теж зрозуміло. Дякую.
2011.
Угу. І земельні питання.
А, получилось.
А ви можете, так і ви можете відповідати. Вам же.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі пропонується затвердити технічну документацію відповідно до рішення сесії з додатком, як ви бачите, на громадян 12 чоловік.
Угу, угу.
Ну, я зачитувати не буду.
Угу. Так. Угу.
Наступне.
Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки.
Землеустрій.
Це та, про яку ми зараз балакали, переходи.
Так.
Слідуюче питання, 19. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності.
Угу.
Це теж зрозуміло. 20. Про припинення дії договору оренди земельної ділянки шляхом їх розірвання про згоди сторін. Це теж зрозуміло.
У зв'язку з прийняттям.
Так. 21. Про поновлення строку дії договору оренди земельної ділянки, укладеної з товариством «Укрнафта». Це та ділянка, яка знаходиться на прикордонні, на тому боці.
Да, земельна ділянка.
Угу.
Угу.
Дякую. Оксана Вікторовна, одне питання. Ми там приймаємо сміттєвоз, вірні, передаємо.
Да.
Скажіть, будь ласка, в якому стані знаходиться цей,
Задовільному, але частково потребує 2011-го.
якого року він народження? А який в нього кілометраж?
А навіщо я навіть вам не можу сказати, мені це.
А скільки кілометрів він пройшов, тим він хуже? 11-го року?
Угу.
Ну, тобто він у задовільненому стані такий, що вийде і буде працювати, так?
Так. Ну, як мені керівник підприємства комунального пояснила, що він в задовільному стані, але частково потребує якогось ремонту, поточного ремонту.
Поточного ремонту.
А поточний ремонт може складатися великий, маленький. Ну, це сальничок поміняти чи поміняти.
Ну, якщо необхідно, давайте да, з'ясую дане питання і вам проінформую.
А давайте, да? Давайте. Добре. Скажете, да?
Добре.
Угу. Всім дякую.
Дякую.
На все добре.